Ladies and gentlemen, ви давно на це чекали. Ви блукали у пітьмі та про наш Т Ц ніщо не знали. А глибоко в серці щем, який не можна забувати, схоплює подих, втрачено розум. Що було справжнім, згадати не в змозі. Не опирайтесь, воно вже іде по вас і біжить. Що буде далі, байдуже, існує лише ця мить. Примарні сни стають реальнішими, серце щемить. Це почуття заволодіє вами, розум кипить. Це вогонь, це свобода, це захоплює вас. Це віра, наче диво, за- воно змінює час. Розбиває огорожі і дає тобі шанс. Чи хотіли б ви побачити це? Де скрізь яскраві чарівні вогні, де циркачі господарі ночі, можливо, стається, вам не здається. І все це Circus Show.